Дорогі брати і сестри, благодать та мир від нашого Господа, що воскрес, перемігши наш гріх, владу диявола і нашу смерть. І сьогодні у нас Слово Боже, старозаповітне читання, Ісая двадцять дев'ять, у нас два вірші, тільки вісімнадцятий і дев'ятнадцятий. І в той день слова книжки почують глухі, а очі сліпих із темноти та з темряви бачити будуть. І сумирні побільшать у Господі радість свою, а люди убогі в святому Ізраїля тішитися будуть. Дорогі брати і сестри, ми бачимо, що важко почути, побачити, зрозуміти слова книжки в даному розумінні Писання Слова Божого. Писання саме чітко показує, що воно тільки Духом Святим відкривається, тільки сам Бог відкриває. І я можу почати з свого особистого прикладу. Не дуже це люблю, але тут він дуже доречний, коли ми з дружиною придбали першу Біблію ще в останні роки Радянського Союзу, так ще воно дорого було тоді, контрабандою нам привезли. І от ми почали читати, ну, з таким певним трепетом, все ж таки особлива книга, дефіцитна, <laughs> крім того. Чомусь радянська влада ховала, значить, був якийсь сенс в цьому. Заборонений плід солодкий тут було в кращому розумінні. Ну, звісно ж, такої віри не було, хоча було якесь там розуміння особливості цієї книги. І от книгу «Буття» все ж таки ми так прочитали із задоволенням. Цікаво, звісно, важко, це сприймалося багато що, не те, що тепер. А от уже вихід теж пішов нормально до того часу, поки Бецалаїл із Оголіявом не стали будувати скинію. Отак, не дійшовши до книги Левит, ми на кілька років Біблію і відклали. Ну і є інший приклад, уже прямо біблійний, в діях святих апостолів, в восьмому розділі історія про ефіопського євнуха, людину освічену, яка мала можливість читати книгу Ісаї, а це було ще складніше, ну, отримати її, ніж там в вісімдесят восьмому році Біблію в Радянському Союзі, тому що книги були дуже дорогі, сувої були дуже дорогі, але він був міністром великої країни, багатої, Верхнього Єгипту, і ось він мав такий привілей, читав книгу Ісаї, з'являється диякон Пилип перед ним, Дух Святий направляє його, точніше, теж прекрасний образ того, як Дух Святий керує нашим спасінням і те, щоб ми зрозуміли Слово Боже.
І коли читає п'ятдесят третій розділ цей скопець, то Пилип питає про Ісаю нашого знов-таки, чи розумієш, що ти читаєш? А той відповідає, як зрозумію, коли ніхто не наставить. І як практичний пастор нашої невеликої парафії, навчаючи людей катехизису, я кожного року переконуюсь в тому, що все ж таки не випадково Бог каже через святого Павла, наприклад, що віра від слухання. Скільки сам не читає, є, звісно, приємні винятки, коли людина прочитала Біблію, наче як все зрозуміла, але більшість людей, які принаймні приходять до нас на катехизис, якщо вони не прийшли, не були вже навчені якось в іншій християнській церкві, все закінчиться тим, що або Біблію не читали, або пробували читати і кинули, як ми з Світланою на будівництві скинії Бецалаїлом і Оголіявом. Тому що, ну, важко читати, незрозуміло, там, я вже не кажу про те, як багато людей навіть Новий Заповіт починають читати і спотикаються на родоводі, як це там чоловік породив свого сина, <laughs> коли ми знаємо, що жінка породжує, ну і все інше. Я не кажу про те, що ми не розуміємо духовної оцієї нитки червоної, яка проходить через все Писання, що Писання відкривається нам значення Духом Святим, а в центрі є Христос, який є і в центрі цього родоводу. І так само книга Левит, вона теж свідчить про поклоніння, до якої ми не дочитали, як Бецалаїл і Аголіяв робили скинію, інші мистецькі речі, і це поклоніння веде нас до поклоніння єдиному, триєдиному Господу, який найдоступнішим чином об'явився нам у Новому Заповіті і особисто в Ісусі Христі, який сьогодні разом із Духом Святим і Богом Отцем керує нами тут через проголошене Слово. Господь приходить також сьогодні у таїнстві Господньої вечері, і все Писання свідчить про Нього, про Нього, який помер за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання. І вже повертаючись до своєї біографії, що насправді мені стали зрозумілі слова книжки, хоча я потім і Новий Заповіт весь прочитав, іначе як вдумливо читав перший раз, але справді відкрилося тільки от в цьому залі, коли ми там двадцять з гаком років тому прийшли з дружиною і сином сюди і почули, зрозуміли пояснення Біблії нашою зрозумілою мовою.
Отже, слова книжки. Слова книжки, ми можемо сказати, що це мала не тема наша, або як ці слова книжки стають зрозумілими, як глухі чують, а сліпі починають бачити і розуміти Божу волю і Божу милість, звісно, в центрі, і Боже прощення гріхів заради жертви Ісуса Христа. Ну і коли писав Ісая, а писав він ще за сімсот з гаком років до того, як євнух Ефіоп читав його книгу, то, звісно, багато було людей неписьменних, а якщо і були письменні, то доступ до рукописних книг був, ну, вкрай обмежений, ще більш обмежений, певне, можливо, ніж в першому столітті по Христу, в ці перші роки по П'ятдесятниці. І ми можемо прочитати попередні вірші цього ж розділу, одинадцятий і дванадцятий. До речі, ми пам'ятаємо, що пророк Ісая, він, як і інші пророки, показував на гріхи народу і застерігав, щоб люди трималися Слова Божого, об'явленого для них тоді найясніше у П'ятикнижжі Мойсея. Пророки далі це коментували і теж під Божим проводом вже давали накази Божі, як людям триматися цього слова в цих поточних обставинах. І ось Ісая попереджає цей народ, який був дуже грішним, хоча його, хотів сказати, Євангеліє, <laughs> його називають п'ятим євангелістом, хоча його книга, його послання справді дуже євангельське. І він каже так: «І буде вам кожне видіння, немов би слово запечатаної книжки, що дають її тому, хто вміє читати, та кажуть, читай-но оце. Та відказує той, не можу, вона ж запечатана. І дають оту книжку тому, хто не вміє читати, та кажуть, читай-но оце, а той відказує, я не вмію читати. Ну, навіть коли вмієш читати, то от послання Біблії з першого разу рідко коли до нас доходить, і, наскільки я розумію, дуже часто люди, які розказують, що вони одразу щось зрозуміли, то теж зазвичай, крім якихось особливих випадків, слово сіялося. Чули якісь проповіді, чули якісь пояснення, чули якісь свідчення, можливо, від них відверталися. Але от дуже цікаво. Зрозуміло, що не може прочитати неписьменний, але ось не може зрозуміти і письменний, бо ця книга для нього запечатана.
І ми далі можемо бачити із нашого слова зв'язок із перших Коринтян два чотирнадцять. Все ж таки я вам буквально зачитаю це місце, а не буду переказувати. Людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо це їй глупота. І вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Тобто те, що ми вже говорили, нам треба, щоб нам хтось напутив, як каже ефіопський євнух, хоча він та був віруючою людиною, просто йому складне місце Писання потрапили. А що вже казати про нас, коли ми не знали Бога і розгортали Біблію, і кінець кінцем, будучи письменними, не розуміли її. І, дорогі брати і сестри, коли отак книга залишається запечатаною, коли людина не розуміє того послання Духа Святого, Писання, тоді людина або гине, або треба, щоб хтось пояснив. У нас є ще прекрасне місце, дуже суголосне, от, можливо, не стільки вісімнадцятому, та й вісімнадцятому віршу, і дев'ятнадцятому, але особливо дванадцятому віршу, цьому одинадцятому, який ми щойно прочитали, це об'явлення Івана Богослова, п'ятий розділ. Те ж саме ми знаємо, як Писання пояснює Писання, і Писання будується на основі Писання, починаючи із книги Буття, Вихід, інших книг Тори, і доходячи ось, як то кажуть англомовні, від буття до об'явлення. І ось видіння Івана Богослова, коли люди не можуть прочитати книгу, тому що вона запечатана. І тоді один із старців промовив до мене: не плач, ось лев, що із племені Юдиного, корінь Давидів, переміг так, що може розгорнути книгу і зламати сім печаток її. Лев із племені Юдина, із коліна Юдиного, це Ісус Христос, паросток із пня Єссея, так, із роду Давидова. І він переміг саме своєю смертю і воскресінням. І ось далі Іван пише: «І я глянув, і ось серед престолу чотирьох тварин і серед старців стоїть агнець, як заколений, що має сім рогів і сім очей, а це сім Божих духів, посланих на всю землю. І він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі».
Тобто він бере, Ісус наш, з'явлений тут, хоча і переможцем, але навіть називається левом, але видіння таке, що він агнець заколений. Коли Павло каже, що ми проповідуємо Христа розп'ятого, це центральна істина Слова Божого. Звісно, і того, хто воскрес. Це все в одному. Пасха, як євреї святкували Пасху, то в широкому розумінні наша Пасха – це і Велика П'ятниця, коли Господь помирає на хресті, і Великдень, коли Господь воскресає. І ось далі Агнець читає, і от всі співають гучним голосом: «Достойний Агнець, що заколений, прийняти силу і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословіння». Це той, хто нам, по-перше, відкриває Біблію разом з Духом Святим, як ми от про сім духів читали сьогодні, і разом з тим той, хто, я повторююсь, але це важливо, якщо проповідник повторює звідси, з проповідниці, з кафедри, є він сам в центрі Біблії, те, що нам треба пам'ятати кожного дня відповідь фарисеям. Ми сьогодні читали дванадцятий розділ Матвія, а так само Івана п'ять тридцять дев'ять. Фарисеям Господь каже: дослідіть на Писання, думаєте, маєте в них вічне життя. Звісно, ми маємо вічне життя в них, амінь, але маємо тільки через Христа. Бо вони, Господь каже, свідчать про мене. Господь так пояснює юдеям, фарисеям і садукеям, і все ж таки наша ж тема про сліпоту і глухоту, і ми можемо згадати, як Господь в одному із місць називає фарисеїв сліпими. І вони не повірили, більшість не увірували в Ісуса як в Месію, хоча дехто увірував, тому що Господь їм відкрив очі. І у нас дуже багато прикладів також в Новому Заповіті, як навертаються і люди із язичників. Починають люди із темноти бачити, глухі починають чути. Це у нас і сотник, у якого слуга хворів, і сотник Корнілій, і також жінка Сірофінікіянка, і один із вдячних десяти прокажених, все ж таки самарянин, а не юдей. І звідки береться віра? Віра, буває, приходить від того, що Дух Святий, він відкриває вуха, і людина починає слухати. Для цього дуже часто потрібен час, а також Господь використовує наші якісь обставини, в яких ми буваємо. Я вже згадував цю жінку, Сірофінікіянку, то у неї була от така особлива ситуація, або у сотника, у якого слуга дуже важливий, дорогий для нього помирав.
Все ж таки зазвичай треба час, і дуже важливо, я хочу вас заохотити, щоб ми не думали, що можна лежати вдома в неділю на дивані, Дух Святий коли зійде на нас, просвітить, і ми все зрозуміємо. Все ж таки треба слухати Слово Боже, приходити до церкви. І один із улюблених прикладів, який я повідав один з моїх учителів на його біблійному класі, колись прийшла вірна дуже лютеранка з його парафії і врешті-решт вперше в житті привела на служіння свого чоловіка, який сидів і всім виглядом показував, що він тільки прийшов із поваги до жінки своєї і нічого спільного з цим мати не хоче. І коли пастор там казав «Слово Боже, от Бог говорить», то він мало не з місця викрикнув і сказав, а звідки я можу знати, що це Слово Боже, а не просто написано в книжці. Ну, а потім він другий раз прийшов, третій раз прийшов, і там десь через пару місяців, як він уже тихо сидів і слухав, колись прийшов вже такий же з заднього сидіння, теж саме крикнув, що ви тут мені розказуєте, що це Слово Боже, а де моя певність, що це Слово Боже? І той так обернувся до нього і сказав, ти що, не розумієш? Біблія – це Слово Боже. Тобто Дух Святий, він працює з нами. І нам треба слухати проповіді, читати Біблію вдома, застосовувати до себе засоби благодаті, як ми кажемо, коли ми вже члени церкви, не нехтувати причастям. Також ми маємо бути наполегливі в тих молитвах, щоб наші родичі, які не знають Господа близько, може там щось більш-менш чули, і, можливо, навіть дуже часто вважають себе християнами, але насправді, ну, уявлення дуже бувають такі, скажімо, мінімум розпливчаті про Бога і про Його Слово. І отак от глухі або глухонімі починають чути спочатку і сліпі бачити. Мені подобається, як тут Ісая пише, що спочатку глухі чують, хоча це, можливо, паралелізм, якийсь там знавець івриту, книги Ісаї, може, скаже, що це паралелізм, але я вбачаю в ньому саме таку послідовність, дидактичну, методичну, що спочатку вуха наші відкриваються, і потім і очі наші розплющуються на Слово Боже, тому що Дух Святий це зробив. Ну і продовжуючи далі історію зцілень нашого Господа в Новому Заповіті, багато глухих він зцілює, багато сліпих, то є ще такий момент, коли глухонімих він зцілює, і колись німа людина після того, як відкриті вуха і розум розкритий, це теж біблійний вираз, що розкривається наш розум Святим Духом, після цього уже людина може справді прославити Бога своїми вустами.
Що ми робимо і в приватних свідченнях, і весь час сьогодні в нашій літургії, великою мірою, наші гімни, які ми співаємо. До речі, ми органічно переходимо до нашого гімна. Дуже відомого, кажуть, найпопулярніший гімн в історії християнства, принаймні останніх пару століть, Amazing Grace, або «Яку ти втішну новину», як ми співали сьогодні в цьому перекладі, або «Дивна благодать», теж є інші такі переклади. Я думаю, майже всі ви пам'ятаєте, що такий був Джон Ньютон, грішник, работорговець, який возив людей, рабів із Африки в Америку, добре на цьому заробляв, але живучи в той час, в вісімнадцятому столітті, будучи там в британсько-американському контексті, де все ж таки Слово Боже звучало дуже рясно, він не міг не чути і не знати Слово Боже. І коли одного разу його корабель потрапив в жахливий шторм, і він уже думав, що загине, то всі ці брудні заробітки вже не давали ніякої надії на майбутнє перед можливою зустрічю із Господом. І він відчув себе непрощеним грішником, і він закликав до Господа. І от саме цей момент став зламом у його житті. І він написав під цим враженням цей прекрасний гімн, і там є слова про те, що я був сліпий, а тепер вже зрячий, нині я вже бачу. Тобто Бог відкрив йому очі. Ну і наскільки я так пам'ятаю біографію Ньютона, він став потім служителем, був такий певний Божий знак, здається, десь звільнився вікарій, його покликали там служити туди. Він написав ще деякі гімни, тексти, але мелодія це не його. Ці вірші стали дуже популярними, десь на двадцять мелодій клали, і кінець кінцем на одну із таких світських мелодій, здається, Колумбія, коли поклали, то от тоді в такому форматі цей гімн Amazing Grace, вражаюча благодать, вражаюча Божа благодать про прощення всіх наших гріхів, от в такому от комбінації з такою музикою гімн завоював весь світ. Я колись прочитав таку статистику, підраховано, що цей гімн звучить в церквах, на якихось там інших акціях, євангелізаціях, навіть на просто світських концертах на Заході. Часом навіть невіруючі співають, поп-виконавці, рок-виконавці. Звучить, вдумайтесь, десять мільйонів разів на рік звучить цей гімн. І це тільки один гімн.
А тепер подумаємо, брати і сестри, як звучить Слово Боже. Нас тут небагато, тут, в цьому воюючому Харкові, який під обстрілами досі, навіть після звільнення більшої частини, переважної там дев'яносто п'ять — дев'яносто чотири відсотки території звільнено, але ракети прилітають. І ось ми тут збираємося. І інші люди в Харкові збираються, і в Україні збираються, християни усі, і лютерани, і не лютерани. В всьому світі скільки звучить Слово Боже, скільки звучить Слово Ісаї, п'ятого євангеліста. Це вражаюче. І це той інструмент, яким відкриваються наші вуха і розплющуються наші очі. І ми бачимо, що оце Слово Боже змінює людину. Оцього колись гордого грішника, який переступав моральні норми Джона Ньютона, Бог зробив сумирним. У нас дев'ятнадцятий вірш говорить саме про сумирних, які побільшать радість свою у Господі. І ми можемо згадати нагірну проповідь, початок блаженства нашого Господа, блаженні вбогі духом. Убогі – це не обов'язково бути злиднями, бомжами, просити біля церкви. Убогі в першу чергу це духовна категорія в Слові Божому, так само, як і глухі, так само, як і сліпі, ну і продовжимо німі, хоча це не є темою нашого Слова Боже. І ми побільшуємо свою радість убогі, сумирні. Чому? Тому що Ісус Христос сказав апостолу Петру після того, як він сповідав Його, Господа, Сина Бога Живого, Він каже, що зв'яжете на землі, те зв'яжеться на небі. А що розв'яжете, які гріхи простите. А що нам треба, щоб наші гріхи були пробачені? Нам треба просити про пробачення гріхів. І коли ми просимо про пробачення наших гріхів, Бог розв'язує нас від пут цього гріха. Він звільняє наше сумління. І тоді насправді, як каже наше Слово, сумирні побільшують у Господі радість свою, а люди убогі в святому Ізраїлі тішитися будуть. Горді – це не обов'язково багаті і здорові. У нас є гарна ілюстрація на вівтарі Кранахів Віттенберзькому по смерті Лютера, де показаний, можемо так сказати, характер лютеранства в центрі Господня вечеря. Ліва частина вівтаря – це хрещення, а от права якраз сповідь.
І внизу проповідь, цей знаний слоган нашого сайту, як Лютер проповідує людям, і теж історичні персонажі всі в цьому вівтарі використані. І там є такий момент на цій правій створці, як оцей один гордий, багатий, одягнений, іде з зв'язаними руками від вівтаря. Пастор Бугенгаген, духовник Лютера, не відпустив йому гріхи. Чому? Тому що не простив. Але не обов'язково бути таким багатим матеріально. Дуже часто люди вважають себе багатими власною праведністю, і навіть дуже бідні так вважають, і не отримують прощення. Ми можемо згадати вже другий раз сьогодні десять прокажених, ми згадали тільки одного, десятого самарянина, але оці дев'ять юдеїв, вони пішли, вони не подякували нашому Господу за зцілення, пішли одразу формально, наче правильно все робити, до храму, до священика показатись. Тобто вони були на дні, може вони і були багаті до того, хтось із них, але вони були на дні суспільства. Вони ходили, знаєте, в середньовіччі, там з дзвониками нам розказують, як ходили. Ну, тоді дзвоників не було, але треба було йти і кричати «нечистий, нечистий». Десять кроків – це найближча дистанція, куди міг підійти. І ось також Бог дав отак от дар подяки цьому самарянину. Будьмо ж схожими на цього вдячного самарянина. Уповаємо не на власну праведність, не на власне духовне багатство, тому що ми убогі духом, ми сумирні. І ми таким чином, навіть якщо хтось і багатий, як Давид, як Закхей, як Матвій. Останні двоє були митниками. Матвій, може, не того масштабу, звісно, як Закхей, але коли Господь відкриває очі, відкриває вуха, то тоді наш стан перед Ним змінюється. Ми можемо згадати ще одну багату людину, фарисея Никодима, якому було щось незрозуміло, і він прийшов уночі до Господа для того, щоб почути роз'яснення, для того, щоб Господь йому розплющив очі. Отже, радіємо прощенню, радіємо прощенню, які б не були наші гріхи. Пам'ятаємо Петра у сльозах, коли він тричі відрікся Господа, але Господь по своєму воскресінню ставить його на служіння. І той Петро, який боявся, після Дня П'ятдесятниці проповідує тисячам людей, і ми бачимо плід Духа Святого, навернення тисяч. Нехай же Господь благословить вас побільшувати радість у Христі через прощення всіх ваших гріхів. Амінь.